У Тернополі свої вміння демонстрували рятувальники. На тренувальній базі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій пройшов обласний етап чемпіонату з пожежно-прикладного спорту. Вогнеборці демонстрували свою професійну майстерність у кількох видах випробувань.
В програмі проведення обласного чемпіонату відпрацьовуються такі елементи, як бойове розгортання від пожежного автомобіля, подолання 100-метрової смуги перешкод, пожежна естафета, підняття за допомогою штурмової драбини у вікно третього поверху, а також виконання вправи з підняття в третій поверх за допомогою висувної трьохколінної драбини. Під час змагань команди пожежно-рятувальних підрозділів змагаються на швидкість, вправність і технічність виконання цих елементів.
Свої сили випробовували підрозділи пожежно-рятувальної служби з усієї області. Загалом 114 спортсменів у складі 19 команд.
Приймає участь в змаганнях пожежно-прикладного спорту. Цей спорт проявляє силову міць нашої команди, а також команди представників, виявляє в собі згуртованість, а також фізичні якості кожного пожежного рятувальника. Цей вид спорту необхідний для того, щоб діставати людей з поверхів, а також виконувати свої дії за призначенням.
За результатами змагань третє місце зайняли представники Гусятинського районного відділу. Другими стали вогнеборці з аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління. А найкращу підготовку продемонстрували кременецькі рятівники. Згодом збірна команда надзвичайників Тернопільщини представить область на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.